На подвір'ї гімназії номер сто тридцять людно. Сьогодні тут зібралися рідні, близькі, педагоги, районна влада для вшанування пам'яті дев'яти полеглих захисників, колишніх учнів закладу. Вони були вірними синами своєї батьківщини, проте їхнє життя обірвалося назавжди у бою за незалежність України. Владислав Войченко та Кирило Сувалов – випускники гімназії, які загинули у Бахмутському районі Донецької області. Владислав – водій-кулеметник третьої обслуги гармати другого гаубичного артилерійського взводу в одній з військових частин Нацгвардії України. Мужній воїн Кирило – оператор-радіотелефоніст розвідувального відділення військової частини А тридцять два вісімдесят три. Їх об'єднувала любов до рідного краю та жага до перемоги. Хлопці загинули під час виконання бойових завдань. Серце Кирила перестало битися п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, Владислава – двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого.
Я б порівняла їх всіх з козаками. Цей дух, він це фон, ну, національної нації. Вони всі козаки там, ті, от, ті козаки Січі з від Богдана Хмельницького. Тому що воювати не з рівними і так, і так. Це тільки козаки можуть. Це козацький дух, який даний не, не тільки батьками, а всій нації.
Ще двоє героїв поклали своє життя на Херсонщині. Юрій Ворошило – кулеметник третього відділення другого стрілецького взводу військової частини тридцять одинадцять, та Андрій Шульга – старший бойовий медик механізованої роти механізованого батальйону військової частини А тридцять два вісімдесят три. Вони стали на захист мирного життя своїх рідних за покликом душі. Проте чотирнадцятого жовтня та тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року країна назавжди втратила Юрія та Андрія, двох своїх мужніх синів.
Ми говоримо про скорботні важкі моменти, ми розмовляємо з дітьми, ми плекаємо в них шану, повагу і розуміння, якою цінністю даються сьогоднішні дні. Важкі, складні, але все одно надзвичайно цінні, тому що вони дорівнюють тому подвигу, який роблять наші воїни З С У по той бік.
Ще троє випускників гімназії виборювало наше право на мирне майбутнє та поклали своє життя на сумнозвісній Донеччині. Один з них – Олексій Москаленко, солдат строкової військової служби, патрульний третього відділення інспекторів прикордонної служби дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців. Мужньо загинув під Авдіївкою двадцять першого січня двадцять четвертого року.
Раніше на тому ж напрямку двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року в Новомихайлівці поклав своє життя заради мирного неба над Україною навідник третього десантно-штурмового взводу військової частини А нуль два двадцять чотири Артемій Семенюк. Останній з трійки Олександр Семеряга, солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки військової частини А сімдесят чотири. Загинув із зброєю в руках поблизу Оріхово-Василівки вісімнадцятого червня двадцять третього року.
Це були дуже класні хлопці, такі відкриті, щирі, дуже любили свою країну, самі пішли на фронт воювати без, ну, за, за власним, за власним бажанням. Я пам'ятаю, що Ворошилов говорив, що я не можу сидіти вдома, тому що там мої друзі, там мої однокласники, вони захищають нашу країну від рашистів. І, на превеликий жаль, вони загинули.
На фасаді школи сьогодні з'явилася і пам'ятна дошка Олександру Бірюку, водію електрику відділення управління мінометної батареї військової частини А сімдесят два двадцять чотири. Мужній воїн поклав своє життя сьомого червня двадцять третього року на Сумщині. Останній випускник, чиє ім'я сьогодні викарбувалося на стінах закладу, Тарас Кислий. Гранатометник першого відділення третього взводу спеціального призначення військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, який загинув двадцять третього серпня двадцять третього року під час виконання бойового завдання в місті Кремінне. Всі мужні воїни загинули як герої, до останнього подиху тримавши зброю в руках та вибиваючи ворога з нашої землі. Всі вони відзначені нагородами від району та міста, на жаль, посмертно. Відтак кожне згадане сьогодні ім'я закарбується не тільки на пам'ятних дошках, а й у серцях їх рідних, близьких та містян. Слава навіки героям! Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.